Нам вообще ваши ресурсы не интересны. Потому что у вас никаких ресурсов нет.
У нас пока немного этих э, систем «Орешник». Они у нас есть. И не, не одна система.
Я была бы счастлива, чтобы мы могли себе позволить и на Украине, и в Сирии, и если еще раз там позовут с кем-нибудь разобраться с какими-нибудь бармалеями в Казахстане, и если бы вдруг позвали в Грузии разобраться сейчас с этими, да, как раз американскими.
Це що, сабля? Сабля, это сабля! Как, как по-английски сабля? Sable, sable, сабля.
Катана, катана там сбоку подсказывает.
Катана, не, не сабля.
Женщины с неустойчивой психикой, которые будут потом писать, что я пришел и испоганил им предновогоднее настроение, может, вам лучше мультики посмотреть.
Возникают этнические анклавы, которые могут стать рассадниками экстремизма.
Поэтому сейчас вообще, мне кажется, никакие петарды. Но вообще тут наша гражданская ответственность вообще запретить везде.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини болю і страждань, скарг і скиглення. Ось чим завершується рік для недорогих росіян. Але про все я вам розкажу, звісно ж, по черзі. Ви тим часом не забувайте лишати нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. У вас лишається буквально кілька днів двадцять четвертого року, щоб це обов'язково встигнути, ну і принести такий чудовий подарунок всій команді YouTube каналу Курбанова Live. Не забувайте, друзі, коментувати, почути і побачене, і обов'язково донатьте. Донатьте заради нашої спільної перемоги. Я нагадую, що ми підтримуємо збір для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Нам необхідно назбирати на дрон та систему пошуку супутників. На кону двісті сімдесят тисяч гривень. Ми чудово з вашою допомогою йдемо і потрохи збираємо. Але ми будемо дуже щасливі, якщо до нового року, якщо не все, то принаймні більшу частину ми встигнемо зібрати. Посилання на цей збір ви легко зможете знайти в описі до нашого ефіру. Ну і що, друзі, я вас вітаю. Я вас вітаю з тим, хто ми є. Особливо це стосується, звісно, українців. Бо треба народитися українцем хоча б для того, аби бачити щоденні, безкінечні конвульсії пропаганди від самої думки, що існує найбільша країна Європи – Україна. Що існують українці, які обіцяли тувінців, бурятів, дагестанців, інгушів, чеченців. Ой, до речі, а де росіяни? Росіяни, ау, ви ще десь там в Росії є чи як? Одним словом, мови немає. Країни в нас немає. Народу, ну тобто нас, українців, теж не існує. А поразка Росії в усіх першочергових планах війни все ж таки є. Тобто тактика ігнорувати проблему якось для росіян не спрацювала.
Понятно. Нам вообще ваши ресурсы не интересны.
Потому что у вас никаких ресурсов нет. У вас нет ресурсов, которых не было бы у нас. Донбасс не ваш, Донбасс со своими ресурсами сам разберется. А вам что предложить? Запорожье? Запорожье не ваше. Херсонщина? Херсонщина не ваша. Крым? Крым не ваш. У вас своего что? Львов ваш? Ну, с поляками поговорите, насколько они считают его вашим. Или что ваш? Земли князя Василия Первого? Ну, так ему еще с венграми бодаться, выяснять, как они отнесутся к автономии русин. Что ваше-то? Ваше что? Все что? Сабля? Сабля! Это сабля! Как, как по-английски сабля? Sable, sable, сабля.
Катана, катана там сбоку подсказывает.
Катана, не, не сабля. Богдан Хмельницкий. Говорит, не, Мазепа. О, Мазепа.
Какая
Дивовижно, нічого немає, територій немає, людей немає, але війна триває без малого майже три роки. І дати набагато більше, ніж ми сподівалися, і ми хотіли, і, звісно, взагалі ми б краще цього всього уникнули. Але, друзі, ми тримаємося в повномасштабній війні проти справді величезної країни три роки. Це не те, що досягнення, це егей-гей. І ніколи, і нікому ми не дозволимо це нівелювати. Чуєте, я розумію, що Путін і при працюючому Ютубі раніше не дуже то й дивився альтернативні джерела інформації. Але ж, ну майте Бога в серці. Ну, діда, ви ж безкінечно підставляєте, коли підсовуєте йому якусь неправдиву інформацію. Он, бідолаха, вірить і на голубому глазу продовжує навалювати, що вони нещодавно вдарили по Україні двома сотнями одиниць високоточного озброєння. двісті високоточних ракет, певно, вони кинули по нам. Так? Фіксуємо? Тобто ракети він додав до шахедів, і шахеди автоматично тепер будуть сприйматися, чи тепер перейшли в клас іскандерів та кінжалів. Я вже мовчу, а що йому там малюють про наслідки цих ударів. Тож, власне, постає просте питання, як же після всіх цих його слів, після цього стендап-виступу будуть сприймати у світі і тепер ракету «Орешник»? Ха, точно, так само, так само, як це і було до цього, із жартами та знущаннями. Таке враження, що навіть в новорічну ніч воєнний злочинець Путін буде недорогих росіян не вітати зі святами, щось обіцяти, як завжди, а просто розповідати про метеорити з неба та силу сонця. А по факту всі тепер сумніваються, а чи був взагалі хлопчик?
Зеркально. Ну, против нас используют определенное оружие. Мы используем такое же. Но, <laughs> послушайте, они применили пять-семь там систем «Атакамс». Вы слышали, что сказано, сказано было вчера или позавчера? Российская армия ответила комплексным ударом двести сорок или двести двадцать, что ли, один удар высокоточным дальнобойным оружием.
<laughs> Если нужно будет, мы увидим, что требуется применение более мощного оружия средней дальности, мы, конечно, его используем. Но мы не спешим, у нас ведь это не секрет, да мы не скрываем. И я говорил, у нас пока немного этих э, систем «Орешник». Они у нас есть. И не, не одна система. Но мы не спешим их при, применять, потому что это оружие мощное, оно э, предназначено для решения определенных задач. Мы начали серийное производство, сейчас произведем должное количество и нужное нам, разместим что-то на территории Беларуси. Мы действуем системно, и, но мы не исключаем возможности применения и сегодня, и завтра, если будет такая необходимость.
Ну, я розумію, що в папочках завжди дуже необхідна для очей Путіна інформація. Правильно, двісті двадцять високоточних ракет кинуто по Україні. Але ж він має задаватися питанням, слухайте, ми вже три роки б'ємо високоточним озброєнням. Та там не те, що мало б не бути України, там мала б з'явитися якась друга Маріїнська впадина. А ні, все одно все продовжується. Ну окей. І поки Путін бореться із вітряками, шукає ворогів, Бандеру, Мазепу, Зеленського та нациків в Україні, справжній ворог вже давним-давно прописався в самій Росії. За ці роки війни неможливо ігнорувати кількість терактів, підпалів, вибухів і вбивств, які котяться і множаться територію Росії. Що посієш, як то кажуть, те й пожнеш. Росія – це тепер клондайк терористів, бо і самі росіяни хто вони? Звісно, терористи. Але вони все упорно валять на мігрантів. Не маєш російського паспорту, все, ти автоматична небезпека. Тож сам Діма Медведєв, він вам не Дімон, який ніяк не дочекається свят, коли легенько можна насмоктатися в сісю і не буде ніяких претензій, бо це ж святкові дні. Він, до речі, виступає ще й, зверніть увагу, із дивними зірками на лобі. Так от, він піднімає украй важливе питання – як русифікувати недорогих мігрантів?
Нахождение членов семей трудовых мигрантов создает очень серьезную нагрузку на социальную сферу нашей страны. Но а в ряде случаев становится причиной напряженности в межнациональных отношениях. Особенно если такие иностранные граждане нигде не работают и не обучаются, но и, по сути, не желают соблюдать нормы российского законодательства. Возникают этнические анклавы, которые могут стать рассадниками экстремизма. Пребывание семей мигрантов в России связано с необходимостью обучения детей иностранных работников в российской школе.
Таких детей в образовательных организациях много, но по данным Минпросвещения свыше двухсот тысяч. К сожалению, также у значительной части, более сорока процентов, уровень владения русским языком является недостаточным для освоения образовательных программ, причем начального освоения. В настоящее время принят закон об обязательном тестировании детей-мигрантов на знание русского языка перед их зачислением в школы. Закон вступает в силу с первого апреля две тысячи двадцать пятого года. Необходимо детально проработать все вопросы, связанные с его реализацией, включая, кстати сказать, финансирование.
Давайте так, ми прослухали вже багато аудіоперехоплень. Ми бачили вже багато записаних відео, відео самими росіянами. Так от я хочу вам сказати, що на базовому рівні більшість росіян не володіє російською мовою, якою завгодно, матірною да, російською ні. Але цікаво, вони все ж таки люди, ну, не в хорошому, а в поганому сенсі. Ну, бо все, що вони роблять, воно потім обертається проти них. Ну, щось типу такого, а давайте розпочнемо війну проти України. Викрадемо українських дітей, заберемо собі українських людей, а їх мільйони, які зараз на території Росії, це ж наші люди. Нехай брати живуть поруч із нами. Да, да, давай, клас. Ішли роки, минуло майже три. Заберіть цих триклятих українців, вони нацики та терористи. Недорогий Армен Гаспарян, хочеться до вас звернутись, ви або трусики, або хрестик. Ви ж, власне, все це зробили самі. От своїми же ручками, нащо ж ви всіх собак знову вішаєте на нас? Бо виявляється, що не тільки мігранти розвалюють Росію, тепер ще й українці. Блін, це якась іронія долі. Вони впевнені, що серед наших людей є їхні, а навіть їхні типу українці, вони все одно все роблять саме проти росіян. Коротше, армени звинувачує якусь біженку, яка ледь не подарувала росіянам, ви не повірите, але свободу і ледь навіть на території Росії не влаштувала Майдан. Уявляєте собі, перший в історії світу Майдан рабів.
Устойчивой психикой, которые будут а, потом писать, что я пришел и испоганил им предновогоднее настроение. Может, вам лучше мультики посмотреть? Ну, там, я не знаю, кроссворды а, поразгадывать. Ну, потому что то, что я сейчас скажу, вас а, опять травмирует. Вы будете опять гневные а, рулады выводить у нас а, в телеграм-боте. Итак, вот последовательно я сегодня э, читаю в новостях утречком.
Сначала в Краснодаре э, задержали гражданочку Украины из Киевской области, которая беженка, которая страдала от э, Майдана Шайтана.
Так. Киевского режима. Мгм.
Э, естественно, куда же ей, как не в Россию. Ну и вот она прибыла в прекрасный, теплый Краснодарский край, где немедленно занялась привычной деятельностью.
Ви ж брати.
Ну, Селюк не может существовать без Майдана. В принципе, да, вот если почитать этих политических украинцев э, в нашем Телеграме, вы увидите, что это все как бы кипит наш разум возмущенный. Что делала Селюковочка в Краснодарском крае? Она находила патриотично настроенных людей, благо таких в области кубанского казачьего войска более чем достаточно, фотографировала их, постила фотографии а, в не совсем любимую в нашей стране соцсеть X, ну и, соответственно, всячески их поносила.
Мгм.
Тварюгу эту нашли. Сейчас она по нескольким статьям Уголовного кодекса Российской Федерации будет отвечать. Вы знаете, вот в случае вот с этим совсем мне наплевать, женщина она. Вот мне хотелось бы все-таки, чтобы вот эти новости завершались одной фразой. Решение военно-полевого суда приведено в исполнение. Я понимаю, это негуманно. А вы понимаете, сколько вот подобной мрази у нас скопилось под видом потерпевших от Майдана?
Вірмен Гаспарян розповідає, що Росії робити і кого переслідувати. Але, направду, я завжди говорила, якщо вже там на території Російської Федерації, ворожої до нас країни, опинилися мільйони українців, то, господи, справді, влаштуйте революцію, зробіть щось класне для своєї батьківщини, знесіть нахрін Путіна і всю його вертикаль влади. Ну, не сидіть ви тихо вдома, ви, зрештою, не росіяни, вставайте з колін. Ну і раніше як же було? Хтось настяв в під'їзді на дорогих росіян, то все американці. Лампочку викрутили і вкрали, то піндоси. Туалету на вулиці навіть немає, то все через англосаксів. Ну а тепер в Росії новий тренд. Все це укри. Всі біди Москви від Києва. Навіть голова Російської центральної виборчої комісії, єдина роль і завдання якої це буквально малювати двісті відсотків підтримки на кожних виборах для воєнного злочинця Путіна Елочка Людоєдочка Памфілова, заявила, що нібито Українські спецслужби розповсюджують петарди із вибухівкою. Господи, так низько ми ще не падали і нас ще не оцінювали. Ми багато в чому брали участь, у нас є чимало фантастичних спецоперацій, але оце бойові комари, то, звісно, ми. Біолабораторії теж ми. Птахи-вбивці росіян, ну, of course, вони українські. Петарди? Навряд.
Вообще, мне кажется, никакие петарды. Но вообще тут наша гражданская ответственность вообще запретить везде. Давайте бойкот объявим всероссийский. Не покупайте. Я когда вижу, захожу там в большом магазине, стоит этот, ну вот, киоск и там торгуют. Но это вообще просто полная безответственность. Не покупать, не использовать. Более того, сейчас они и этот сейчас задействовали канал. Просто сейчас я вам... Поэтому предупредите всех своих родственников. Не покупать, не пользоваться, не зажигать. Очень опасно. Так, вот вам краткая информация. Сейчас я ее найду. Не успела распечатать. С учетом вот силами спецслужб Украины через различные источники по воздуху, наземным и иным путем осуществляется доставка по всей территории России, коллеги, петард типа «Корсар тысячи», «Корсар десять тысяч» и так далее, имеющих взрывоопасное вещество и детонирующее вещество мгновенного действия. То есть
Я тільки не зрозуміла, поточніть, будь ласка, а коли повітряним шляхом це що, ми дронами скидаємо? До речі, з дронами, в принципі ж, там в Росії все нормально, тому не ясно, чого панікувати, чи це хтось в кишенях, у валізі перевозить. Як завжди, моя улюблена історія – це не тільки аналізувати, що ж заявляють російські пропагандисти, це ще й дивитися на зведення від Міноборони. Цей стендап найкрутіший. Він, правда, три роки не змінюється, але тим не менше. Якщо ви спитаєте, то як пройшов ранок, день, ніч в Російській Федерації, то все стабільно. Абсолютно все перехоплено, всі ракети, всі дрони. Границя на замке, небо закрито. Щоправда, сьогодні зранку повідомлялося про те, що абсолютно всі московські аеропорти, а їх там їх багато, вони були перекриті через план перехоплення ковер, мій улюблений ковер і орешник. Неймінг то не найсильніша сторона росіян. Тож, власне, щось літає, щось залітає, але проблем ніяких немає. Але із важливого це те, що після трагічної ситуації із підбиттям системами протиповітряної оборони азербайджанського літака в небі над Грозним, який потім впав в Казахстані, дедалі більше авіакомпаній, принаймні тимчасово, але припиняють свої польоти територію Росії. І я щиро сподіваюся, що недорогі росіяни зовсім скоро дізнаються, як це жити, ну, як українці три роки, зовсім без літаків.
Ну и, как всегда, в начале часа, собственно, сводка о том, что происходит по обе линии фронта. Сначала телеграм-каналы нескольких глав регионов. Губернатор Тульской области. Дмитрий Миляев перед эфиром разместил сообщение о том, что на территории Суворовского района П В О Министерства обороны нейтрализовали беспилотные летательные аппараты Вооруженных сил Украины. Разрушений пострадавших нет. Экстренные службы работают на месте происшествия. Точное количество после семи утра. Далее губернатор Богомаз, Брянская область. Вот, вот только что, вот смотрите, третье сообщение уже за утро. пять пятьдесят семь, я вас не обманываю. Вот так вот, чтобы было видно. Еще два вражеских беспилотника самолетного типа обнаружены и уничтожены силами П В О над Брянской областью. Ранее в пять тридцать один сообщение об уничтожении э, также двух беспилотников, то есть четыре, и э, около э, часа ночи э, уничтожение одного беспилотного летательного аппарата. Всего за ночь над Брянской областью пока уничтожено пять беспилотников. Об этом сообщают, э, сообщает э, глава региона.
Ну і якщо, знаєте, в небі над Росією все абсолютно спокійно, стабільно, то на землі як-то тривожно. Я не знаю, в курсі ви чи ні, хоча дуже часто найцікавіші новини про нас ми дізнаємося саме від них. Але за поребриком не вщухають пристрасті по нашому контрнаступу. Не, не тому, а якомусь іншому. Вони прям на серйозних щах, прям з підзорною трубою, з мікроскопом, з лупою дивляться на фронт, аналізуючи то, де ж українці вдарять. І це при тому, що в нас навіть напівпошепки ніхто про це не каже. Ну, бо це нереально, ми знаємо, наскільки складна ситуація на фронті. Ну що ж, якщо в росіян улюблена справа буквально національний вид спорту – всикатись від українців, від нашої армії, то хто ми такі з вами, аби в цьому їм заважати?
Известно об этом готовящемся наступлении, потому что, казалось бы, на фронте у них не все хорошо, а они где-то готовят резервы, чтобы где-то контрнаступать.
Добрый день, Руслан, Олеся, добрый день, зрители и э, наши эксперты. Ну, что я по этому поводу могу сказать? Вы знаете, по крайней мере, то, что мы наблюдаем под Курахово, э, то, что они там практически две бригады оставили, ну, фактически на съедение, что называется, нашим волкам. Две бригады, которые находятся в Курахово, фактически в мешке, им не дается команда отступать, и, ну, фактически они там, ну, обречены на смерть. И глядя, как распоряжается резервами там в районе Покровска нашего красноармейского, украинские вооруженные формирования, глядя, как они тероборону бросают в районе Большой Новоселовки, я могу допустить, что они вот пойдут на какой-то вот такой, знаете, шаг, эм, ну вот, вот, ну вот типа такого какого-то контрнаступления, именно только исключительно для пиара. Но памятуя двадцать второй год, э, когда были очень непростые условия в районе Донецка, и когда я памятую двадцать второй год, когда на некоторых направлениях возле Донецка, на Авдеевском направлении в том числе, у них было пятикратное превышение перед нами, вот, ну, на, на, ну, как бы на нескольких направлениях. Они специально создавали.
Нет, все-таки связь не позволяет нам вести нормальный полноценный диалог, но суть, наверное, понятна.
Така казка прикольна. В нас десь, виявляється, було в п'ять разів більше сили, ніж у росіян. Ви ще скажіть, що і техніки, і снарядів в нас теж більше. Я не можу продовжити цю тему, бо я не знаю, що готується у Генштабі. За, заради піару, заради хороших новин ніхто нічого не робить, бо за цією війною, за будь-яким наступом чи обороною стоять життя наших захисників і наших героїв. Хай вони собі там дозволяють лякати своє суспільство і свою армію. Нам своє робити. Ну і я, звісно ж, все бачила, але смертника в буквальному сенсі, що санними тряпками водить по обличчю Сімонян, я бачу вперше, тому що з нею всі говорять дуже по-особливому. Компліментарне інтерв'ю про те, як Росія перемагає всіх, що Москва впереді планети всій, бо Маргарита Сімонян тільки в таких інтерв'ю бере участь, якось провалилось. І Маргарита просто була вимушена визнати гірку правду. Втеча Асада, втеча російської армії з Сирії – це гірка і суттєва поразка для Росії. Прям дуже в усіх на очах, ще й у той час, коли в Сполучених Штатах Америки відбувається перезмінка. І замість Джо Байдена приходить Дональд Трамп, який любить сильних, а не слабких. Це тавро слабкості тепер на Путіні і на Росії. Але не тільки на цьому треба робити акцент і звертати увагу, а й ще й на риторику щодо інших дружніх до Росії держав. Тільки вчора он, воєнний злочинець Путін сидів пліч-опліч із президентом Казахстану Токаєвим. Ну вже сьогодні Сімонян хоче воювати і в Казахстані.
Про как это выглядит, да? Ты помнишь, как мы смеялись, э, когда американцы ушли из Афганистана? Мы смеялись над ними.
Да.
Не будет ли сейчас такой же истории? Не будут ли над нами смеяться, что мы ушли из Сирии?
Я не могу понять, Слав, ты чего добиваешься?
Я хочу твое мнение.
Я свое мнение тебе десять раз сказала. То, что мы ушли из Сирии, это нехорошо. Но мы не можем себе позволить там остаться в условиях, когда там гражданская война. Ты хочешь, чтобы я посмеялась над своей родиной?
Как Европа и Америка?
Я этого делать не буду.
Нет, что ты, что ты.
А что ты хочешь?
Я хочу, чтобы ты сказала мне, как мир будет на это реагировать.
Я тебе говорю, что ничего хорошего в том, что мы ушли из Сирии, нет. Я была бы счастлива, чтобы мы могли себе позволить и на Украине, и в Сирии, и если еще раз там позовут с кем-нибудь разобраться с какими-нибудь бармалеями в Казахстане, и если бы вдруг позвали в Грузии разобраться сейчас с этими, да, как раз американскими ЦРУшными протестующими, и во всех точках мира, и мы бы все это потянули и с легкостью, понимаете, и были бы такой там жандарм Европы, как мы какое-то время были в девятнадцатом веке. Я была бы счастлива. К сожалению, пока этого нет.
Але просто виявилося, що друга армія світу насправді просто друга в Росії. Але сміялися вони не тільки з американців, які йшли із Афганістану. Вони сміялися і, і над нами, і з нашої армії, з наших спроможностей, а все більше тупо не смішно. Недаремно ж і воєнний злочинець Путін під час своєї прямої лінії сказав, що останнім разом, останнім часом він мало жартує і ще менше посміхається. Ну і на завершення, друзі, сьогоднішнього випуску головна ябіда Росії, міс Донос на все, абсолютно все, Мізуліна, до речі, дуже давно її не було публічно, раптом стала проти того, що хтось проти месенджерів в Росії. Я нагадаю, що вже за уповільненням YouTube тепер наступною жертвою мають стати дзвінки через месенджери. Ну а все це через телефонних шахраїв, що шукають і спонукають недорогих росіян ставати паліями. Багато історій ми вам і розказували і показували, зокрема, і Панфілова, коли говорила про петарди, звісно, вона мала на увазі ті вибухи, які несуться територію Росії. Тобто немає дзвінків, немає проблем, вважають російські чиновники. А я нагадаю, що оця методологія, міфологія, що немає українців, немає проблем, вже не спрацювала. Але я одразу маю і вихід із цієї ситуації. Я пропоную росіянам піти одразу далі і просто одразу одним махом заборонити в цілому і інтернет, і телефони. Даєш кам'яну п'ятирічку за три роки.
На мой взгляд, предложение запретить звонки через мессенджеры, неважно, входящие или исходящие, чересчур радикально, и можно было бы подумать над другими техническими вариантами решения проблемы звонков провокаторов, разного рода мошенников. Все-таки многие люди пользуются и звонят через мессенджеры, потому что это просто удобно, легко. Можно делать коллективные звонки, но и кроме того, это, конечно, существенно сокращает расходы на связь.
Цікаво було б дізнатися думку самих росіян, а як вони ставляться до того, що забирають, ні, навіть вже не останні свободи, бо інтернет чи YouTube, я не знаю, чи це, власне, про свободу, месенджери, але ж ми ніколи цієї думки не дізнаємося, бо <laughs> росіянам заборонено мати свою думку. Тож я впевнена, що вони жируть і це. А я дуже щаслива, друзі, що ми працюємо для свідомої аудиторії, якій не байдуже, яка цінує свободу, цінує свою країну, свою мову, свою культуру і, звісно ж, свою армію. Не забувайте саме на неї донатити, підтримуйте наш збір на двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Сам збір, посилання на нього ви легко можете знайти в описі до нашого ефіру. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!